Отці, монахи, семінаристи у подіях кривавої зими вони не стояли осторонь. Як і мітингарі ділили холодні намети, грілися біля вогнищ, тримали барикади і слали у небо сотні молитов. Для одних вони були надією, для інших – спасінням та підтримкою. Востаннє дзвони Михайлівського попереджали про небезпеку 800 років тому. Тоді Київ захоплювали монголо-татари. 30 листопада 2013-го вони знову будили столицю – обороняти себе від своєї ж влади. Тоді на Майдані побили мирний протест студентів. Тоді церква вдруге подала руку мітингувальникам. Студентів дітей сховали за високими мурами Михайлівського Золотоверхого. І саме тоді у ректора Львівської духовної семінарії отця Ігоря Бойка увірвався терпець.
Ми зрозуміли, що ми не можемо бути осторонь цих подій, які зараз відбуваються в Києві на Майдані.
Два автобуси із львівськими семінаристами вже у листопаді виїхали до Києва. У січні під час першого кровопролиття майбутні священники теж були. Вони ходили вулицями Києва, співали українських пісень, не припиняли співати навіть у метро. І тоді, пригадує отець Ігор, сталася дуже зворушлива історія.
Сиділи дві жіночки в метро, коли ми співали українські пісні. Одна так слухала уважно, інша почала плакати. І я так бачу, в неї сльози так ллються, так щиро вона плаче. І ми вже виходячи з метро, я так нагнувся над нею, так взяв її за руку і кажу: "Ви разом з нами?" Вона мені каже: "Да, ми вместе з вами".
Отцю ректору приймати рішення відпустити на Майдан його студентів чи ні було неважко. Семінаристи самі просили у ректора дозволу. Серед перших був і другокурсник Олег Мокрик. Хлопець на Майдані за цю зиму був кілька разів, здебільшого не як семінарист. Втім, у вирі подій завжди пам'ятав, він майбутній священник.
Ну, я, по суті, не маю права ходити туди йти, кидати коктейлі, знаєте. Але чим міг, тим допомагав. Навіть тим же словом людей підтримував, хлопці, які приходили, старався їх якось розрадити, допомогти, може, якісь медикаменти принести.
Сьогодні Олег вже не революціонер, а звичайний студент-семінарист. Брудні джинси він замінив на підрясник і готується до Великодня. У вільний час грає на сопілці і з хлопцями копає м'яч.
Якщо я зараз цього не зроблю, своїми плечима не закрию цих дітей, то мої діти через 10 років будуть тут, і, можливо, моїм дітям вже будуть голови розбивати.
А цей отець Православної церкви Київського патріархату до останнього намагався стримати агресію між народом і міліцією у грудні. Згодом у січні його ледь не до смерті поб'ють тітушки. Доля отця Олександра, на щастя, оминула отця Юрія. На Майдан він їхав рятувати душі. Тоді українці, каже отець, як ніколи потребували Божого слова. Отець пригадує, за час Майдану до нього підходили десятки людей, які бажали сповідатися. Були й такі випадки, коли Майдан докорінно змінив долю людини.
Були такі випадки, навіть коли люди, які взагалі ніколи не сповідалися, приходили і просили про сповідь, навіть ті, що були не хрещені, хотіли хреститися вже на місці. Були такі, що йшли десь там на барикади, на зміну і просили благословення.
Тобто, ну, люди відчували, що без Божої підтримки цей режим не подолати, тобто перемоги не буде.
Статистика – наука цифр, і в такій делікатній сфері, як довіра до церкви, вона нас переконує, що після Майдану українці почали більше вірити у Бога і довіряти церкві.